Працівники обласного управління Державної санітарно-епідеміологічної служби розповідають про теперішні умови своєї роботи після реформування. За останній рік кількість його працівників зменшилася наполовину. Достатнє фінансування в управлінні відсутнє. Правова база також не до кінця відпрацьована. Втім, санепідеміологи зізнаються, незважаючи на це, їм вдається виконувати завдання, покладені на них державою.
По итогам, э, по прошедшему периоду нынешнего года мы можем говорить о том, что санэпидситуация в области удерживается как стабильная. Те полномочия, которые возложены на нас э, нашим законом, целым рядом нормативных документов, они эм, практически в полном объеме выполняются.
З початку року одеські санепідеміологи перевірили майже три з половиною тисячі об'єктів, які підлягають державному санітарному нагляду. До третини з них були застосовані штрафні санкції. Ще одна третина із загальної цифри отримала припис про усунення виявлених порушень. А на п'ятнадцяти об'єктах санепідеміологи знайшли та вилучили небезпечну для здоров'я продукцію.
Например, вот в детском оздоровительном учреждении использовался спред вместо масла сливочного. Он был изъят. Были изъяты сосиски, в которых был закончен срок реализации, а они находились на этом объекте, и ну, можно было предположить, что будет эта продукция использована не во благо детей.
Санепідеміологи кажуть, на сьогоднішній день основними їхніми завданнями є здійснення державного санітарно-епідеміологічного нагляду, визначення першочергових заходів щодо профілактики інфекційних хвороб, масових неінфекційних захворювань, отруєнь, запобігання шкідливому впливу на стан здоров'я і життя людини факторів, середовища життєдіяльності, а також координація роботи з проведення гігієнічного виховання населення та інше.
Дзвінок о сьомій сорок п'ять ранку порушив усталений графік роботи лікувального закладу. Дитячий голос повідомив про те, що лікарня замінована. На місце прибули правоохоронці та представники управління охорони здоров'я. Прийняли рішення про негайну евакуацію всіх, хто знаходиться на території закладу, а це більш ніж півтори тисячі людей.
В больнице находилось утром четыреста пятьдесят детей, было эвакуировано более четырёхсот детей, было эвакуировано более шестисот сотрудников этой данной больницы. Были эвакуированы в поликлиники, все, кто пришел в поликлинику, больные, их дети. Были кафедры у нас четыре здесь находятся, эвакуированы.
На допомогу також прийшли працівники шкіл, що знаходяться поблизу. Тут тепло зустріли маленьких пацієнтів та їхніх батьків, пригостили їх чаєм та печивом. А хворим з відділення онкогематології продовжували надавати лікування у приміщеннях школи, не від'єднуючи їх від крапельниць.
На территорию больницы э, Было около тридцати, более тридцати машин скорой помощи. Видите, они сейчас выезжают, э, дана команда «Отбой». Э, Разных профилей, противошоковые, травматологические, психиатрические, э, всех профилей. Параллельно мы вели работу, э, когда отсюда м, госпитализировали детей, параллельно вели работу, и в городе в четырех лечебных учреждениях было э, подготовлено к приему более четырехсот коек, четыреста тридцать и тридцать с них реанимационные. Это проведена такая работа. Были подготовлены склады на случай доставки медикаментов, резервные бригады оперирующие.
До одинадцятої години вибухотехніки перевірили всі корпуси дитячої лікарні, окрім харчоблоку. Лікарі почали повертатися на робочі місця, а хворі в палати й черги до кабінетів. Але й після цього ще декілька годин знадобиться для відновлення нормальної роботи клініки. Під час евакуації зупинився лікувальний процес і в інших лікарнях міста. Відмінилися планові операції, всі чекали на діточок з обласної.
Я очень прошу всех жителей Одесской области и других не шутить, не звонить, потому что за этим стоят э, тысячи людей, их здоровье, безопасность. И все, что сегодня произошло, конечно, не укладывается ни в какие рамки.
Подібні дзвінки порушують роботу лікарів, а головне – загрожують життю, здоров'ю та безпеці всіх без виключення мешканців міста. Міри покарання мають бути жорсткими, адже такі жарти несумісні зі здоровим глуздом.
Як і у всьому світі, захворюваність на рак молочної залози в Україні зростає в середньому на один-два відсотки за рік. Кожні тридцять хвилин в країні виявляють новий випадок раку молочної залози. І щогодини від нього помирає одна жінка. Статистика сумна.
Каждый день в Украине умирает от злокачественных новообразований двести шестьдесят человек. И ежегодно умирает примерно семьсот тысяч человек, из них полмиллиона от злокачественных новообразований молочной железы.
Медики нині ратують за відкриття нових хоспісних відділень, адже онкохворі з четвертою стадією раку потребують особливого підходу та догляду.
Э, Все больные в четвертой стадии, в терминальных стадиях заболевания э, в обязательном порядке должны э, проходить лечение в общесоматических лечебных учреждениях для того, чтобы эта помощь была оказана достойно.
Нині медики такій категорії хворих пропонують пігулки, що полегшують біль. В Одеській області їх потребує все більше людей.
Примерно в Одесской области четыре тысячи человек нуждаются в таких препаратах.
Лікарі вважають щорічну профілактику основним методом попередження та успішного лікування онкозахворювань.
Очень важно, чтобы женщины и мужчины тоже болеют этим заболеванием, как можно чаще обследовались хотя бы раз в год, для того, чтобы не допустить до оказания хосписной помощи. То есть лучше и легче всегда лечить предраковые заболевания, чем терминальные стадии рака любой локализации.
За даними ВОЗ, Україна потребує додаткових п'ять тисяч хоспісних ліжкомісць. Одеська обласна лікарня, зокрема, триста-чотириста ліжкомісць. І варто пам'ятати, у всіх випадках головним у догляді за онкохворими є строге додержання рекомендацій лікаря-онколога і доброзичливе відношення до хворого з боку навколишніх, і в першу чергу родичів. Ірина Войцеховська, Віталій Безсмертний. Факти.
Валера Гур'євський – шестирічний, життєрадісний, відкритий світу хлопчина з Іванівського району Одеської області. Ще зовсім недавно дитина жила з мамою, абсолютно неуважною до нього, його здоров'я і долі. Підсумком байдужості стала страшна хвороба.
Прощупывался э, орган увеличенный вследствие того, что печень была массивно поражена, она выступала в брюшную полость.
Бригада фахівців, що працювала в районі за програмою губернатора Едуарда Матвійчука «Дитячий народний медогляд», направила Валеру на ультразвукове дослідження до районної лікарні, де був поставлений серйозний діагноз – ехінококоз печінки, і було показано термінове оперативне втручання.
Під час проведення дитячого медогляду у дитини було виявлено захворювання ехінококоз печені. Після поставленого діагнозу дитина була госпіталізована сюди, в обласну дитячу клінічну лікарню, і тут прооперована.
Попал он уже в том состоянии, когда эхинококкоз поразил большую часть печени. Это привело к необходимости проведения операции. Операция большая, травматичная, но, естественно, так сказать, мы стараемся сохранить орган.
Мне операцию сделали потому потом. А мне сейчас нельзя есть жвачки, там еще там чипсы, кон- кон- конфеты. Вы не тут мне делали операцию, он там, на животик вот тут. Вырез.
Больно було, скажи?
Я под наркозой спав.
На операцію до Одеси Валеру привезла представник служби у справах дітей. Рідна мати від сина відмовилася. На щастя, світ не без добрих людей. Доля посміхнулася Валері. Вже готуються документи на його усиновлення. У хлопчика, життя якого врятувала програма Едуарда Матвійчука «Дитячий народний медогляд», буде повноцінна прийомна сім'я і любляча, турботлива матуся.
Желание было у меня давно. Я прямо жила с этим. У меня уже есть одна приемная дочь, и тоже очень-очень сложный был ребенок. Я понимаю, как детям тяжело. И я учитель сама. Очень сильно люблю детей. Чужих детей не бывает. Хотела девочку себе, потому что девочка у меня уже взросленькая, уже скоро от меня уйдет. Вот. И думала, что пока сила есть, энергия есть, возьму еще, подарю ребенку немножко счастья в этой жизни.
Чужих дітей не буває. В цьому впевнений губернатор Одеської області Едуард Матвійчук. Діти – це наше найбільше багатство. Зберегти здоров'я, а може навіть і життя, як маленькому Валері – головне завдання ініціативи губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука «Дитячий народний медогляд».
Что может быть для нас, для всех важнее, наверное, чем здоровье наших детей? И вот благодаря, знаете, вот проходит детский медосмотр, уже в Одесской области более двухсот тысяч детей бесплатно посмотрели их врачи, бригады. У кого, не дай бог, какие-то есть проблемы, болезни, тут же определяются, тут же мы начинаем их лечить. И это только двести тысяч, еще двести тысяч мы хотим точно так же посмотреть. И, вы знаете, наверное, более гуманных вещей нет.
Псоріаз – це хронічне захворювання шкіри, що виникає під дією різноманітних пускових чинників. Основні з них – це стрес, інфекційні захворювання, погрішності в дієті, зловживання алкоголем та курінням. Причини виникнення і розвитку псоріазу до цих пір не встановлені. Все ж є припущення фахівців, що головну роль відіграє тут генетична схильність. Псоріаз характеризується появою на шкірі властивого висипу у вигляді ділянок потовщення шкіри з почервонінням та лущенням на поверхні. Ця недуга – одне з найбільш частих шкірних захворювань, на яке в середньому страждають від двох до семи відсотків жителів усієї планети.
По нашим данным, распространенность псориаза в Одесской области несколько ниже. У нас зарегистрировано около двадцати тысяч больных, то есть это где-то чуть менее полутора процентов.
Головним медичним закладом нашої області, що успішно бореться з цією болестю, є обласний шкірно-венерологічний диспансер.
В областном кожно-венерологическом диспансере развернуто шестьдесят коек дерматологического профиля, где получают лечение больные с различными э, формами э, кожной патологии, в том числе с псориазом. И примерно тридцать-сорок процентов э, пациентов, находящихся в стационаре, это больные с различными формами псориаза. Все знают, что псориаз – это поражение кожи, но немногие знают, что это поражение и, в том числе суставов, и внутренних органов. И это заболевание, которое ассоциируется сегодня с метаболическими нарушениями, то есть больные псориазом чаще болеют гипертонической болезнью, диабетом сахарным.
Нині Одеський обласний шкірно-венерологічний диспансер має багато нових можливостей для лікування цієї патології.
В частности, мы используем различные методы световой терапии и э, узкополосной, в том числе, э, световой терапии. Сегодня мы используем различные установки и э, кабины большие, позволяющие э, значит, функционировать э, с воздействием на, всю, на весь кожный покров. И применяется э, достаточно сейчас успешно при лечении псориатической артропатии мембранный плазмофорез.
У відділенні функціонують також магнітно-лазерні ліжка та здійснюються фізіотерапевтичні процедури. Псоріаз потребує для пацієнта диспансерного обліку, оскільки існує велика ймовірність інвалідизації.
В частности, это пациенты с тяжелым поражением суставов, когда речь идет о анкилозе, то есть о нарушении подвижности суставов, и пациент получает инвалидность. Вот обычно это либо третья, либо вторая группа инвалидности, в зависимости от тяжести поражения. Впервые на освидетельствование по псориазу у нас направляется до пятидесяти человек в течение года. То есть
Існує багато різних засобів і методів лікування псоріазу. Серед них різноманітні мазі, креми, настоянки. Декотрі досить дієві, та фахівці все ж радять.
В состав этих наружных средств, как правило, на сегодняшний день входят так называемые глюкокортикоиды, то есть гормоны.
Это действительно высокоэффективные препараты, но необходимо очень правильно их назначать.
Досить часто на шпальтах газет можна зустріти оголошення, що пропонують читачеві цілющі мазі або ж диводійні пігулки, котрі є панацеєю від псоріазу. Також свої послуги хворим пропонують псевдоцілителі та знахарі. Медичні фахівці радять: не піддавайтесь на ошукання.
Когда вы видите объявление, что есть мази или могу вылечить псориаз, вы должны знать, что при человек, разместивший такое объявление, это аферист. Мы достаточно часто сталкиваемся с последствиями таких лечений, и нам приходится достаточно сложно и тяжело потом выводить пациентов из тех состояний, которые приводят применение вот таких вот незарегистрированных.
Использование целого ряда нетрадиционных методов, э, нестандартизированных, которые не прошли сертификацию, э, очень часто приводит к тяжелым фатальным последствиям при лечении, вот таком неправильном лечении псориатического процесса.
Іван Савельович Фучижи, головний лікар Одеського обласного шкірно-венерологічного диспансеру, звертається до всіх, хто потребує допомоги у вирішенні такої проблеми, як псоріаз.
Я хочу пациентов пригласить в наш диспансер, потому что в нашем диспансере применяются современные различные аппаратные методы лечения.
Внаслідок хронічної рецидивуючої природи самої хвороби і тенденції до прогресування, псоріаз є захворюванням досить важким для лікування. Та рівень розвитку сучасної медицини дозволяє нині можливі тривалі, більш-менш повні ремісії, у тому числі і довічні. Міжнародний день псоріазу підвищує поінформованість населення про дану проблему, про розвиток системи охорони здоров'я в цьому напрямку та підтримує людей, які страждають на цю недугу. Ірина Войцеховська, Олексій Філіпов. Факти. Україна відноситься до так званих старих націй, тобто кількість українців старших за шістдесят переважає над кількістю дітей та підлітків. Тенденція зберігається, з нею ростуть медичні проблеми літніх людей, збільшення випадків специфічних вікових захворювань, таких як хвороба Альцгеймера, синдром Паркінсона, депресії. Загалом це складний комплекс медичних та психологічних проблем. Для ефективної допомоги людям з психічними розладами необхідна допомога різних медичних фахівців та соціальних працівників, та головне – відчувати себе потрібним.
Психическое здоровье пожилых людей в значительной степени зависит от того, насколько они востребованы, насколько они заняты. Потому что жизнь без постоянной занятости, без востребованности постепенно приводит, конечно, к ухудшению психического здоровья человека.
Науковці Одеського інституту психічного здоров'я приділяють велику увагу даній проблемі.
Ще раз хочу загострити увагу, да, що ваша надзвичайно слушна пропозиція, що тепер е, треба більше цю діяльність об'єднувати і показувати, і показувати, як популяризувати.
І популяризувати.
Да.
Суспільство має забезпечити літнім людям повноцінну участь у всіх сферах громадського життя, підтримувати гуманне, шанобливе ставлення до них, тобто сприяти активному довголіттю за допомогою позитивних факторів оточення.
Про допомогу просить одеситка Маліневська Лілія Юріївна. Діагноз сорокарічної жінки – ідіопатична легенева гіпертензія. Понад шість років вона мужньо бореться з хворобою. Нині терміново потрібна операція з трансплантації легенів та серця. Вартість даної операції майже п'ятсот тисяч євро. Сума колосальна. Не будьте байдужими. Допоможіть. Кожна гривня має значення. Від вас, дорогі телеглядачі, залежить життя людини. Не залишайтеся байдужими.